Друзі, привіт! Сьогодні я вам буду показувати, як я обрізатиму свої фуксії. Спочатку покажу, як я їх обрізаю, а потім покажу, як з того всього обрізаного зробити живці і поставити їх на вкорінення. В мене є дві фуксії. Оця на задньому плані велика така, це ампельна фуксія. Її я теж буду досить коротко обрізати, для того, щоб вона наростила гарний такий щільний кущик, тому що поки що наразі вона така трошечки розвалиста, я б не хотіла, щоб вона залишилася в такому вигляді. І ще маю ось таку фуксію, і цю я буду обрізати теж дуже коротко. Зараз покажу детальніше. Почнемо з цієї. Тут я позалишаю їй по одному-два міжвузля на кожній гілочці. Оцю гілочку обріжу ось так от. Ось цю ось так от обріжу. Подивлюся, тут отак от укорочу зовсім, мабуть. І цю теж залишу отак от коротко. Це все зелене пообрізаю для того, щоб кущик був гарний, компактний.
Know it. You've been gone for way too long now. If I could lay down beside you, I would, I would.